Всім привіт! Сьогодні я зроблю невеликий обзор моду Lucky Block по проханню одного з глядачів. Поїхали! У мене багато Lucky Blockів. Беремо перші п'ять Lucky Blockів. Ставимо. Поїхали! Перший Lucky Block. Випав шістнадцять слитків железа. Ставимо алмазний блок. Випадає лакі меч. Ми, ми потім зробимо огляд на речі, які випали. Йдемо далі. Відкриваємо. Випали два блоки з меді. Йдемо далі. Непогано. Ще. Непогано. Йдемо далі. Беремо ще лакі блоки. Їх тут багато. Беремо. Йдемо тестувати. Поїхали. Перший лакі блок. Що це? Дуже непогано. Ще один меч. Це що? Непогано. Дуже непогано. Ставимо багато лакі блоків. Це я поставлю далеко. Поїхали. Перший лакі блок. Непогано, но було б краще. Так собі. Відкриваємо далі. Це, це непогано. Йдемо далі. Це, це нічого нема. Таке теж буває.
Все, йдемо далі. У нас ще є ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Ще один блок. Ще в мене є ось такі лакі-блоки. Це все? Так. А ні, ще є. Ну це потім. Поїхали. Ставимо перший. Не. Так собі. Було й краще. Йдемо далі. Що це? Незрозуміло. Йдемо далі. Що це? Це нам треба, тому що після того, як ми відкриємо всі лакі-блоки, ми будемо сражатися з головним босом. Йдемо далі. Незер Лакі Блок. Відкриваємо. Було й краще. Error Lucky Block. Оце щось незрозуміле. Відкриваємо. Це дуже круто! Йдемо далі. Океан Лакі Блок. Нічого не випало. Йдемо далі. Це що? Не зрозуміло. Але йдемо далі. Що це? Зима. Зимаго. А, оце? Нічого важливого. Ой, ні. Ні-ні-ні. В мене випав ось цей лакі-блок. Беремо ще один. В мене ще є ось ці. Поїхали далі.
Поїхали. Це в нас. В цьому лакі-блокі нуль удачі. В цьому вісім, плюс вісімдесят відсотків. А в цьому мінус вісімдесят. Поїхали. Ще в нас є ось цей. Поїхали. нуль відсотків. Дуже погано. Нічого страшного, поїхали далі. вісімдесят відсотків. Багато, багато, багато котиків. Це дуже гарно. Йдемо далі. Мінус вісімдесят. Погано. Але ми не змогли відкрити ось цей лакіблок, тому що він взорвався. Але це нічого страшного. Поїхали. Останній лакі блок. Нічого. Но в мене ще є ось ці лакі блоки. Не зрозуміло. Ще в мене є базука. Не зрозуміло. Йдемо далі. Це теж незрозумілий предмет. Нічого страшного, йдемо далі. Пістолет. Він нам знадобиться, коли будемо вбивати боса. Йдемо далі. Відкриваємо. Випало Zero Date. Що це таке? Незрозуміло. Потім протестуємо. Йдемо далі. Відкриваємо. Це дуже незрозуміло, але це дуже похоже на булаву. Йдемо далі. Що це таке? Незрозумілий предмет. Пандора Бокс. Це дуже рідкісний блок. Відкриваємо останній.
Тепер йдемо і відкриємо Pandora Box. Це дуже рідкісний бокс, і він дуже рідкісний. Дуже. Це не все? Є ще якийсь сундук. Відкриємо його. Пістолет і багато якийсь куль. Динаміт! Він нам знадобиться. Поїхали. Відкриваємо Pandora Box. В нас з'явилася лава. Але тепер ми будемо вбивати головного боса. Бос це в нас буде Варден. Чомусь я не можу його знайти. Почекайте. Це не те. Чомусь я не можу знайти його. Це дуже странно. Це він? Так, це він. Поїхали. Нам пригодяться незеритові тинки. Ще нам потрібно що? Тотем. Він нам знадобиться. Нам потрібно ось це, це, ось і ось це. Ще нам потрібно ось це.
Одягаємо. Беремо ще це. Поїхали. Я дуже не надіюсь, що ми не вмремо. О, це кит! Дуже красивий, великий. Але він помер? Ні. З ним все гаразд. Але він злий. Поїхав. У нас є всього одне життя. Він дуже сильний. Ми його змогли вбити, але тільки за допомогою тотема. Ми знов його Де він був? От і він. Дуже буду надіятися, що ми зможемо його F чотири поїхали.
Це не дуже гарно. Я підлітаю. Не бачу, де ми мерли. Дуже странно. Але ми не змогли вбити Вардена в виживанні. В мене є ще ось ця палка. Ми дуже Я чомусь її не можу використати. Дуже незрозуміло. Дуже незрозуміло. Але я не можу використати цю палку. Беремо червоний незерит. Ось. За допомогою цього лакі-блоку ми будемо його вигравати. Поїхали. О, є! Але в мене ще є. Це дуже гарно. Де він? Я його вбив! Я зміг вбити Вардена в виживанні за допомогою лакі-блоків. У нас все вийшло. Я зробив цей ролик за проханням одного з глядачів. Дякую, що передивилися це відео. До зустрічі!